Всім добрий день. Сьогодні зранку проминула така думка, ось так невзначай, що коли почалося повномасштабне вторгнення, мені було 22 роки. Комусь було 18, комусь було 17, комусь було 40, 45, 36. І що це означає? Це означає те, що війна у кожного вкрала свої роки, свої найкращі роки. І в незалежності від віку, свої найкращі роки. Ось. І ще мене дуже часто непокоїть те, що є певне порівняння людей, які зараз за кордоном, і ті, які ось залишилися тут і живуть. Тобто, ну, навіть не живуть, а виживають, тому що економічно дуже важко. Бідність настільки вона скрізь і вона зжирає, і економічно суспільство знаходиться в занепаді, бо це логічно, це війна. Це навіть не потрібно там бути якимось політологом, щоб заглиблюватися в цю тему і її там розуміти. Цього достатньо розуміти, що війна, і вона впливає на соціальне становище, вона соціально гнітить. Ось, окрім того, що вона вбиває, забирає життя, звичайно, вона ще робить інші речі. У нас, ну, це привід до безладу і до беззаконня. І це так завжди було. Післявоєнні роки вони, звичайно, ще будуть страшнішими, але тут вже інша тема. Ось, тому коли ось є порівняння в плані того, що хто за кордоном, вони там вчать мову, вони там стають на ноги, вони виживають. Ну, так. І там їм присвячують якісь певні досягнення. Там суспільство, воно є соціально непригнічене. Можна сказати, воно живе. Так, вони там співпереживають іноземці, це, звичайно, так допомагає, це класно, але в них в суспільстві в них все добре. Вони не пригнічені. Це здорове суспільство, яке живе, яке розвивається. Їх економіка живе, процвітає, вони не бояться народжувати дітей, вони не знають, що таке ховатися в бомбосховищі або ховатися вдома в коридорі, знати, що ти можеш не прокинутися. Тут інше, тут інше. І в нас забрали більше, в нас забрали безпеку, безпеку в тому, що сьогодні ти живий, а завтра ти можеш бути мертвим. Тобто і це базова потреба, як базова потреба в їжі і воді, це базова потреба, яку в тебе можуть забрати, тобто твоє життя. Ти це не контролюєш. Тому так. Тому ось це я і хотіла сказати. І, ну, порівняння такі недоречні. Я вважаю все ж таки, що люди, які тут, в них набагато більше досягнень, тому що в економічному занепаді ходити на роботу і виживати, виживати з непід'ємними комунальними послугами, з мінімальною заробітною платою, з цінами, які вже признано те, що вони вищі, ніж в європейських країнах. Тобто ринок цін, він відпущений. Це знову ж таки про той безлад, який зараз коїться. Ось хтось, комусь війна, а хтось втрачає життя, хтось втрачає своїх близьких, а хтось на цьому заробляє. Ось. Тому порівняння це будуть вельми недоцільними. І ще такі наративи, коли потрібно повертати буде людей за кордону, їм там щось давати, вони там. А люди, які тут і виживають, у яких вже ресурсів немає просто, а за них нічого. Тобто, ну, не вбила вас ракета, ходите на роботу, ну, добре, а так не має бути. Ці люди, вони виходить, що вони покинуті, ну, те, що вони живуть. І це тут не про вибір кожного, ні. Тут про те, що хтось поїхав за кордон, щоб відпочити. Я це кажу не тому, що там я так думаю, тому що я стикаюся, я теж знаходжуся в суспільстві, і в мене теж є певне коло знайомих людей, не друзів, ні, знайомих людей, які про це можуть казати. Поїхали просто відпочити, відпочити, все дістало, квартиру буду здавати і відпочину. Мову вчити не хочу, чому я маю це вчити? І навіть така певна така агресія на це, чому я? Я нікому нічого не винна. Ну, це теж таке. Тобто у кожного свій вибір. І це не стосується зараз тих людей, які рятували себе, своє життя, які проривалися через коридори і виїжджали. Цих людей ви не зустрінете, що вони там щось вам розказують і жаліються. Вони просто будуть вдячні те, що вони врятувалися, і будуть вдячні тій допомозі, яка їм надається за кордоном. Будуть вдячні тій країні. Для них буде вивчити мову. Це не те, що велика проблема, а це те, що ось вони розуміють, нам потрібна робота, нам потрібна адаптація, і це навіть не умова, це просто, це як Це життя. Це ось життя, от як тут живемо, ми розмовляємо, так і там, щоб жити, адаптовуватися, соціалізовуватися, ходити на роботу, необхідна іноземна мова. Ну, це просто логічно. І тут навіть не буде ніяких сперечань. Приймаємо ті умови, які там є, і все, і вдячні за допомогу. Але що хочу сказати ще тим, хто тут залишився, у вас більше, навіть які б там досягнення не було, у вас досягнень набагато більше, тому що ви, знову ж таки, в соціально пригніченому середовищі живете, бо коли війна, не може бути все добре, це на всі аспекти життя це буде відображатися. Ось, і ви в таких умовах, в такому стресі, ви намагаєтеся народжувати дітей, намагаєтеся ходити на роботу, здобувати якісь досягнення. Ось, чекаєте своїх рідних з війни. Кожного дня лягаєте спати під шахеди. І ви живете в цьому всьому. У вас набагато більше досягнень, набагато більше досягнень. Навіть там казати, якби там я би більше чогось. Ні. У вас ресурси, і ось на ті ресурси, на ті обставини ви досягаєте набагато більше, ніж люди, які живуть в суспільно процвітаючому середовищі, суспільстві, бо там нема війни. І вони там, як би мовити, на чужбині і досягають чогось. Тут це набагато складніше через війну. І люди, і у вас набагато краще прокачані скіли, набагато <laughs> ви адаптованіші, ніж люди, які живуть там за кордоном і в них є певне досягнення. Бо тут, я ще раз кажу, тут у нас немає цієї безпеки. Безпека ми самі собі, але ми її не можемо гарантувати, бо ми не знаємо, завтрашня чи сьогоднішня ракета або шахед, кого вона обере. Всім гарного дня і бажаю вам більше хвалити себе за свої досягнення, за те, що як ви живете, і щоб ви не думали те, що я там нікчема, там мінімальна зарплата, а я не можу те, я не можу все. Все ви можете, все ви. Це не ваша абсолютно провина, що ви живете на це. Це поставлені такі механізми, бо хтось, я знову ж таки, хтось втрачає своїх близьких людей, а хтось просто заробляє. Заробляє на ринку цін, які не контролюються, заробляє на оцих непід'ємних комунальних послугах, тому що взяти мінімальну зарплату, мінімальний цей рівень життя, як на одну людину, там вони там щось рахують, вираховують ці таблиці, ви ж знаєте, що воно не відповідає дійсності, коли там вони вираховують там підлітку на 2 роки якась зимова куртка, чи, ну, це просто ж бред, такого ж не буває. Зв'язок там по 50 чи по 100 гривень, зв'язку там мобільного такого теж немає. Тобто вони підганяють, розписують цю мінімальну зарплату, а насправді це ж неправда. Тобто, і це злочин, це злочин, це геноцид українського народу, це злочин. Ось, тому Росія так нас вбиває, да, а люди, можновладці, які на чолі, це корупціонери, вони вбивають нас по-іншому. Тому потрібно себе хвалити. Ви молодці, те, що ви робите. І знову ж таки, настане день, коли за це все, за цей безлад, за це беззаконня, за те, що ваші діти не доїдали, за те, що ви не доїдали і думали, мені заплатити комуналку чи піти там купити щось своїм дітям або просто собі. За це настане відповідальність, яку потрібно буде нести. Всім ще раз гарного дня. До побачення.